В Охтирці попрощалися з командиром відділення інженерно-саперного взводу Олександром Прокудою. До війни чоловік працював рятувальником. Сергій Павленко керував караулом, в якому служив Прокуда до повномасштабної війни. Офіцер згадує, Олександр завжди йшов першим на допомогу.
Людина звикла до перешкод, до ризику своїм життям. Ми працювали в одному караулі і добре знав його як працівника пожежної охорони. Але ж війна призвала Сашка, ризик життям, що на фронті, що в професії пожежного він присутній, і без цього тут нікуди не дітися.
Провести в останній путь героя прийшли понад 250 охтирчан, серед яких рідні, друзі та колеги. Олександр у вільний час підробляв на будівництві та мав багато друзів, згадує його сусід Сергій Босенко. Захопленням усього життя для нього стала рибалка.
Сашка я знаю, в принципі, навіть, можна сказати, з самого дитинства знаю. Бо мав нагоду проживати, можна сказати, на одній вулиці із ним. Ну, в дитинство як запомнив, що маленький бігав та і все. А в принципі, вже тоді серйозно, це як по рибалки. І з'їздили як на Сулу. Сашко уважительний він. До колективу відносився, до всіх уважав. Кому треба допомогти, все время міг допомогти.
Побратим Прокуди з бригади чорних запорожців Олександр згадує, чоловік і на війні згуртував компанії навколо риболовлі. Загинув боєць під час виконання бойового завдання 30 березня поблизу Вугледара.
К сожалению, так получилось, что хоть они передвигались парой, но так вышло, что их засекли, можно так сказать. И так получилось, что снаряд прилетел ближе к Сане. Второй наш боец тяжело раненый, но уже в Киеве, в госпитале.
Всегда він на оптимізмі був, завжди в нього хороший настрій був. Сашко ще навіть до загибелі був представлений до державної нагороди ордена «За мужність». Подання до нього я особисто робив і подавав. Тому я так думаю, що в найближчий час нагорода знайде свого героя.
Поховали Олександра Прокуду в Охтирці на Алеї Героїв 4 квітня. Йому навіки залишився 41 рік. Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина.